Вони прославляли Україну на міжнародній спортивній арені. Однак їхнє життя обірвала війна. Нині у Чернівцях відбулось відкриття фотопроєкту «Янголи спорту». В експозиції представлено 150 історій спортсменів з різних куточків нашої країни. Більше подробиць дивіться далі у сюжеті.
З перших днів повномасштабного вторгнення тисячі спортсменів, які прославляли Україну на міжнародній арені, взяли у руки зброю та стали на захист батьківщини. Проте багатьом із них не судилось повернутися з поля бою. Тож на згадку про тих, чиє життя обірвала війна, створили фотопроєкт «Янголи спорту». Нині виставка представлена у Чернівцях.
На цій виставці представлені фотографії спортсменів, які загинули під час війни в Україні. Причому серед них не тільки ті, які захищали зі зброєю в руках нашу країну від агресора, а й ті, які перебували у себе в домівках і просто попали під ворожий обстріл. Серед них є навіть маленькі діти, і це, напевно, ще боляче, коли ти знаєш, що ці дітки могли колись завойовувати медалі і високі місця для України, але не зроблять через ворожу ракету.
На фотовиставці представлені історії 18 буковинців, які поклали своє життя за свободу та незалежність України. Президент Чернівецької обласної федерації карате Олександр Пікулін зауважує, про спортсменів, які не вагаючись стали на захист України, пам'ятатимуть завжди.
Це дуже добре, я впевнений, що відмітили спортсменів, які безпосередньо боронять нас, тому що це актив молоді, які спочатку здобували перемоги на міжнародних аренах, на внутрішніх. Це люди, які були цілеспрямовані і пішли заборонити нашу батьківщину і поклали своє життя за це. Чим це дуже трагічно і це з одного боку дуже позитивно, що висвітлюються ці люди, вони є прикладом, що боротьба України не скінчилась і що ці люди про них пам'ятають і будуть пам'ятати завжди, і вони будуть завжди прикладом для наступних поколінь спортсменів та патріотів нашої країни.
На одній з фотографій чоловік Тетяни Кирило Тілєєв. На третій день після повномасштабного вторгнення він добровільно вступив до лав ЗСУ, адже по-іншому не міг, згадує дружина. Його життя обірвалося в результаті контрнаступу на Донеччині.
В мирному житті був досить доброю людиною, компанійською, завжди всім хотів допомогти, всіх врятувати, всіх захищав. Так як він займався боротьбою, то він свої прийоми використовував, знання прийомів по боротьбі використовував тільки для захисту людей.
І завжди вчив і сина, що треба займатися спортом, щоб бути сильним, витривалим, мужнім, ну, таким, як і сам був.
Вперше в експозицію додали також історії спортсменів, які загинули, починаючи з 2014 року, розповідає Наталія Фрунзе.
Для мене особисто дуже важливо, коли ми дізнались про цю виставку, що це будуть герої, ангели спорту з 24 лютого. Ми попросили комітет спорту, щоб вони в нашому місті розпочали новий проєкт і були включені всі ті, хто загинув з 2014 року. І я дуже рада, що саме на цій виставці представлені герої, наші чернівчани з Чернівецької області, які загинули з 2014 року, і ми можемо вшанувати їхню пам'ять.
Загалом на виставці представлено 147 історій спортсменів і тренерів, серед яких чемпіони світу, Європи, багаторазові переможці національних першостей з олімпійських та неолімпійських видів спорту. Також представлені історії ветеранів спорту та зовсім юних атлетів, які лише починали свій шлях та чиє життя жорстоко обірвали.
Було дуже важко, коли були перші звістки про загибель українських спортсменів. Наша команда збирала інформацію фактично по крупицям соціальних джерел, інтернету. Ми намагалися знайти контакти з близькими, рідними, друзями, побратимами, аби створити історію життя наших героїв. Ми би дуже хотіли, щоб цього проекту взагалі не було, і дуже хочеться поставити в ньому крапку вже сьогодні.
Чернівці стало дев'ятим містом, де вже побувала фотовиставка. Експозиція «Янголи спорту» триватиме у Центрі культури «Вернісаж» до кінця квітня. Ірина Задорожна, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.